І всім гарного дня. Подивіться, яка красота розцвіла. На паличці дві квіточки. Бачите? Це одна була цибулька. Вона розділилася, має 5 квіточок. Ця теж має два пупляшки. Ця один має пупляшок тільки. Ну і ця й два. Бачите, який гарний. Ця моя гвоздичка буде зацвітати вже. Красуня розрослася. Ця прийнялася, а ця щось. А що воно тільки починає. Ну і хоста моя. А оце о, лихохвістя якесь. Не знаю, що то таке, ну це цибульки. Ну тут нема ні цвіту, нічого. Кудись воно росте, що то таке, не знаю. О! Так, це мої красоти цвітуть. А я йду рвати салат. Гуска, ти куди заплуталася з ними в город? Ах, ти сколов твої боки буде. Ти що, не маєш де пастися, що в полуницях? Ви ще мені зелебухи начніть їсти. Ану вон з города, то що то таке? Будеш сиділа на подвір'ї разом з ними, киш? Ану киш з города. То ще що бракувало? Кш. Ви мені що, зелебухи будете обломлювати? Ану вон. Що то, нема де пастися тобі? Ге? Босота гусяча. Ти дивися, яка спритна я. Треба полуниці поливати. В'янути починають. Зелебухи сили не мають рости. А погода туман. Бачите, яка. Туман, туман кругом. Так, знаєте, куди я йду? З відром. Хто вгадає, хто вгадає, куди Люба путь тримає? <laughs> На город по салат. Індичата салату хтять. Так, ті полунички я поливаю маленькі. І там ті поливаємо. Ось. А той ще й кусок не поливаю. Тут посіяла два радочки буряка, тут два радочки огірочків. Так, це моя м'ята, це моя петрушечка, а це мій прекрасний салатик. Йду, треба індикам напроривати салату. <clears throat> Бо хтять салату. О, треба їм піти дати їстоньки. О.
Напрориваємо, щоб той ріс файно. Я вмисне сію багато салату, своє насіння збираю. От і зараз піду в хаті його поріжу їм. Додам ще трошки сиру і замішаю їм такий салат. Ось. Бо курчатка, індичатка люблять ось таке їдло. То я мисний салат сію більше і тоді годую птицю. І Наталя їсть. Теж салат мене любить. Вона собі виходить на город, вирвала. О, там до салату трошки додала, якої робить. І так їсть. О. Так, щось таке діло. Якби дощі були, то й би салат же був би ого-го який. О, там хтось з дівчат писав, що я пізно салат сію. Цей салат посіяний, тільки, тільки можна було в город влізти. Але що ж як дощів нема, і він так не росте файно. О. Та й таке то. О. А салат сію пару, пару раз на полі, що ну тільки от недавно посіяла. Ось. Та й таке то, бо що був старший, молодший, молодший. Ось який горошок файний вже. Вже скоро цвісти буде. Дивися, і знов заперлася з тими гусятами мені в город. О, гуска, подружка, будеш ти сидіти. Будеш ти сидіти на подвір'ї, подружка. Я тобі говорю, чого ти з ними в той город лізеш? От по що? Ану, пішла з города. І то бігом. От що тут в тому городі є? Полуниці чистенькі, посапані, що ти тут збираєш? Вчорашній день глядиш? Вже полунички починають. Вон там та біліє. Ця вже от чуть-чуть починає розовіти. О. Тому Наталя бачила розову вже в тамтих. Дай дощу. Все воно трошки веселіше було б. О. Так, гуска, йди звідси, бо будеш мені в полуницях товктися, то я тебе зачиню разом з ними на подвір'ї. О.
О. А ну пішла вон. Вредіна. Зараз зачиню, будете сидіти на подвір'ї. От тоді будеш знати, як в город лізти. Що, показилися чи що? Йдіть сюди. Йдіть їсти, йдіть. Ні-ні, вам салату не дам. Їжте крупи. Навчила їх в город сунуться, що? Удурілась чи що? Гуска. Ось так мої гусики, індусики їдять. Там буде видно. Напевно, що прийдеться вже на подвір'ї зачиняти. Вже вони шпарами не пролізають і будуть сидіти на подвір'ї, і будемо їх пасти. Раз таке діло. Похмуро зробилося. Ось, але дощу нема. Натягнуло туман. Дав би Бог дощику. Аж такий туман. І вітерець такий їдкий, пекучий, холодний. То вже західний якийсь, то був північний зранку. Зараз вже більше західний. Ну нічого, то таке. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин всім. Миру, спокою і затишку. Всім удачі, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Хай всіх буде все якнайкраще.